Головне, щоб був стимул для кого, а в мене він є. Починаймо. 300 грамів гарбуза заливаю граминою води, ставлю варитися на 10-15 хвилин. Желатин 12 і 12 грамів заливаю 50 і 50 мл води, хай підбухує. Натираю цедру одного апельсина і з нього ж вичавлюю сік. Дістаю гарбуз, хай трохи охолоне, перебиваю його блендером. Додаю 60 грамів цукру, це 3 столові ложки. Дрібка солі збалансує смак, сік і цедра апельсина, плюс розпущений у мікрохвильовці желатин. Розмішую. Наступне 300 грамів сир кисломолочний, 60 грамів цукор, 10 ванільний, 3 ось такі гарні столові ложки сметани, також під блендер і плюс желатин. Роз'ємну форму застеляю харчовою плівкою. І з допомогою самого дорогоцінного мого помічника розливаю десерт. Займаємося з Михайликом образотворчим мистецтвом. Щоб не він, я б ні за що не справилася. І несемо у холодильник. Але вже після тисячного запитання, ну коли вже буде готово, змушує мене поставити десерт у морозилку. Бо так же ж то його хочеться скуштувати. Цей десерт без випічки приготувати дуже просто і нескладно. Стосовно корисності судіть самі. Сир і гарбуз. Я гадаю, що це відмінне поєднання. Смачного!